Всім привіт! Йдемо займатися зараз дуже важливою справою на нашому малинному бізнесі і на полуничному. Але хочу такою радістю поділитися. Бачите, як біля вулика бджоли літають. Не знаю, вам може не видно. Дуже жваво літають собі, дивляться, якісь орієнтири намічають, бо їх тільки вчора туди поставили ми. По полуниці в нас ще тільки починається. Іванка, бачу, полуниця вже починається. Де-не-де, вже от червоніє. Отаку, якщо придивитися, нагинатися. Значить, скоро почнеться сезон полуниці. Це стара наша, там нова є, і там ще стара є. Але сьогодні ми будемо працювати на малині. Сьогодні, от як тут вона чиста в міжряддях більш-менш, ну, прочистити її тут не складає великого труда, а в рядках ми вже маємо досвід, що треба підтримувати чистоту. Тому сьогодні ми будемо боротися з бур'янами в рядках, я і Іванка. І хочемо, у нас є тільки один день, щоб сьогодні це зробити. Потім знову будемо підживляти. І що? Поговоримо сьогодні, які плани, стоїть воно цього чи не стоїть, заробимо чи не заробимо, які очікування. Іванка працює як трактор, як комбайн. Я воше тут, а вона вже аж там. Бо ми стали кожен на свого рядка, і в неї якийсь чистіший рядок, легше сапати, ніж в мене. Вона лучше вміє тим займатися. Що я хочу сказати, помітно малина, помітно, помітно виросла. Вже отаким стоїть забором. Во. І що, яке там зілля? Воно вже і не страшне, але все одно ми ще провіряємо. От. І зараз приїде мені нова крапельна стрічка замість того друшляка довгого, який по цілій площі тут розкладений. От. Застелю. Ще ж удобрювати треба далі. І комплексними добривами. От. Буду все то робити, тільки хай не приїде полив. Зараз поки що провіряємо. А отам бачу ще більше такі корчмаї ростуть. Нормально, нормально пішла малинка, дякувати Богові. Тут. Може у вас і більша, звісно, але я порівнюю не з вашою. Порівнюю не з вашою, тому що порівнювати з вашою ми ж по-різному удобрювали, різний в нас досвід, різні в нас цілі, плани на цю малину і різне відношення до роботи. Тому з вашою я не порівнюю, я порівнюю зі своїм минулим роком і зі своїми сподіваннями. Поки що мої сподівання виправдовуються і все нормально. Треба трошки поговорити про очікування фінансові, про гроші, тому що якщо про них не говорити, не очікувати, то ти не настроїшся. І якщо ти не настроїшся так робити, то і будуть якісь важливіші Задачі, якісь обхідні путі, щось таке, що не вийде. А коли ти настроївся, чітко бачиш ціль, ти до неї йдеш. Тому треба пороздумувати, чого ми очікуємо у фінансовому плані. І тоді, коли ти бачиш ціль, ти вже будеш якісь шукати шляхи, як її досягти, незважаючи на різні перепони на тому шляху, кудою об'їхати, кудою перескочити, кудою підкопатися, ну так образно кажучи. Тому зараз трошки про гроші треба з вами.
2 hours later.
Ну що, народ, треба йти на обід, ви вже пообідали. Зробили ми 6 радочків, думали 8 зробимо, рівно половину, але не вдалося. Сонце в зеніті, хочеться пити, хочеться їсти, треба йти трошечки перепочити. І тим часом хочу так, щоб ви допомогли прикинути, який тут ймовірний буде дохід чи прибуток з цієї площі. Значить, скажу вам такі показники, а то завжди в коментарях пишете там мені, ну не всі, але завжди є такі коментарі, що нащо считати гроші, не треба считати того, що ще нема, треба вже потім считати. Ну, я з тим не згідний повністю, я знаю, що треба планувати, рахувати, аналізувати, продумувати. От. І бачити, куди ти рухаєшся. І тоді видно, звернути чи не звернути. Значить, дивіться, минулого року, перший рік малина була посаджена, і в середньому через день, ну чи не в середньому, а вже коли пік малини почався, то було 30 кілограмів через день. Цього року, судячи з коментарів тих, хто вирощує малину вже не перший рік, то цього року планується, вже ж вона не перший рік, тому планується, що буде в 3 рази більше. І я по самих рослинах бачу, що повинно бути в 3 рази більше малини в кілограмах урожай. То якщо ми збирали по 30, то скільки буде 90, ну хай 70-80. По ціні, що в нас було минулого року? По ціні в нас минулого року було, це літня отут, феномен Гленемпл. Літня, десь вона вже буде скоро, через тиждень, в червні, через тиждень-два. А це ремонтантна. По ціні в нас було минулого року, ну, не знаю, ті, що дивляться, то знають, а ті, що не дивляться, то може будуть здивовані, що ми як на базарі продавали, так і оптом здавали. Ну, в нас багато не було, але оскільки здавали всю, ту, що нас збирали, то я собі кажу оптом. У нас там було тих 30 кілограм, ну там 20-30, там, як коли.
Може там 33, коли я не знаю, то ми всю здавали. В середньому ціна була по 50 гривень. В той час, як на заході України була ціна, там і по 14 писали, і по-різному. То що я думаю тепер? Урожайність має бути в 2-3 рази більша. Ціна, який мій прогноз? От я бачу, вже зараз відкриваються різні бізнеси. Коли була менша швидкість відкриття, і так всі чуть-чуть минулого року приторможували, думали, в такому невіданні були, що робити, то зараз відкриваються різні магазини, різні салони, там, ну, все таке відкривається. От. Не знаю, то думаю, що так само і з переробкою малини, її якимось експортом, можливо. Ну, теж ж невідомо, невідомо. Зараз ситуація з далекобійниками, так що нічого не понятно, але я думаю, що ціна менша, ніж минулого року по 50 гривень, точно, мабуть, не буде. Так думаю, тому що ще скільки ж площ було знищено малини, малини більше не стало. От. Більше, мабуть, точно не стало. Тому отак, думаю, що по 50, так, якщо оптом. А в столиці малина була в середньому 100-120 гривень. Якщо ми будемо возити туди свою малину всю через день, то може така буде ціна. Якщо десь тут, то така, як я сказав. Ну, це те, на що ми сподіваємось. Як буде, підписуйтесь на канал, всі фішки, всі ціни, всі нюанси, що вийшло, що не вийшло, наші плани, як вдалося, не вдалося, як вийшли ситуації, де продавали, по скільки. Все буде на цьому каналі. А осінню такий підсумковий фінансовий звіт, ретельно, наскільки на чому вдалося заробити, скільки на що треба було потратити. Так що обов'язково підписуйтесь на канал. І попрошу, щоб ви написали, підрахували, скільки можна буде за сезон взяти з цієї малини. Там площа не грає ролі, я вам сказав, скільки кілограм приблизно має бути і на яку ціну розраховуємо. Щоб ви самі написали, не знаю, як воно, чи я помиляюсь, чи не помиляюсь, як, що, по якому. Це самка хруща, яка хоче...
Діана.
Що ти хочеш? Хочу відкласти яйця, не мішайте.
Тут я волохата, як її називають?
Я соромлюсь. Ні, це не волохата, це хрущ.
Там волохата ще є, писали.
А, може піде на взльот, перебазується. Поміняє місце дислокації, бо тут його засікли. Помехи. Попитка номер 2. Пішов.
Зараз буде класна атмосфера, пообідаємо в чудовій атмосфері і вперед в ще кращу атмосферу на зелене море. Перекусимо і до роботи. Якраз добре, що ми сапаємо цю малину зараз, того що скоро вже почнеться сезон продажу полуниці, і буде так, як минулого року. Воно нам співпадало в часі, коли треба було срочно сапати малину і срочно продавати полуницю. Ніщо не можна перенести. Тут росте, заростає, глушить, тут просто перейде. Скрізь чіткі дедлайни, в які треба вкладатися. От. Тому ми зараз її посапаємо гарненько і, я думаю, зараз температура така гарна потягнула. Вона собі піде в ріст, вона вже пішла в ріст. Бо було холодно по ночах, а зараз стало тепліше, то вже почала рости, плюс підживляв два рази. От, і пішов дощ. Сьогодні відправили крапельну стрічку, то я розложу новеньке крапельне зрошення, буде все рівномірно зрошуватись крапельним поливом. І буде вона велика, і я думаю, що третій раз її вже сапати не треба буде. Як думаєте ви, не знаю. Гербіциди я не використовую чого? Того, що будь-який гербіцид, будь-який, на будь-якій культурі, він, ну, все ж таки пригнічує ріст культури. Навіть якщо вбиває бур'ян, але пригнічує до певної міри ріст культури. А наша малина, ну, минулого року я її, можна сказати, вона не доотримувала поживних речовин, то була маленька. А цього року в мене вже фобія, щоб вона не була така маленька. Хочеться, щоб вона була велика. Тому я гербіциди не використовую. Використовуємо лише сапунал і БАБ-2 чи ДІТ-2. То такий культиватор. І все, зараз перекусимо і до роботи. Хочеш на сушеному акацієвому цвіті?
Щепа, да? Щепа з акацій.
Ні. Акацієвий цвіт.
Атмосфера, атмосфериця.
Сардельки на акацієвому цвіті жарені.
Ой, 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 ой. Фу. Ой. Та ні, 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 то як смердить.
Пахне.
Забери їх.
Та де?
Якийсь такий запах, знаєш.
Ну.
Запах смердить.
Копчені будуть сардельки.
Ей! <laughs>
Що, пахне? Тобі що, смердить?
Ну так.
Мені пахне. Оті крайні якраз піджарим. Бо треба йти працювати.
Дійсно.
Минулі роки ми мали тут мікро, не мікро, а як воно називається? Мультиварку.
А.
Варили кашу, але тут теж довго туди-сюди. Та й...
Та ні, я привезу.
Але воно і не настільки смачно, того собі піджарив, з'їв. А таке варене все, то вже й вдома можна їсти. А тут вже при нагоді все одно щось їсти треба.
Так, користуючись нагодою.
По дорозі купив тих сардельок, з'їли якраз на двох на раз. Воно й тримає, і працюєш собі.
Ну.
А ну, хто понімає, який степень прожарки.
Ух.
Дим в очі заходить.
Чекай, може сюди давай. Давай.
Давай. Такий в нас обід сьогодні.
Натюрморт.
Угу. Перекусили, почали працювати. Тут якийсь дощ з такої хмари 300 на 300 метрів. Серед ясного неба хмаринка така і дощ такий холодний по спині капає. Так, народ, вже вечоріє, а ми сьогодні 10 рядків. Зазвичай ми 8 рядків, а сьогодні ми 10 рядків. От, і ще завтра приїдемо, решту закінчимо ось тут. І все. Тоді ще раз треба буде підживити її під крапельний полив, потім ще комплексними добривами пройдуся, ще через тиждень потім. От, і потім, може, тільки де велике таке буде стирчати, повириваємо, воно вже піде в ріст, заглушить все зілля. І починаючи з липня місяця, тільки рвати і продавати. До речі, так, якщо, наприклад, там такий хтось шукає підробіток собі, починаючи з липень, серпень, вересень і половина жовтня, якщо приходити двох людей з хати, трьох людей з хати, на 3 годинки собі прийшли, малину позбирали і понесли додому нормальну суму до одної хати. Яка ціна, що, це буде, звісно, видно в залежності від того, скільки буде цінитися малина на ринку. Ну, але думаю, що цього року все більш-менш буде стабільно. Так що грибінка на зв'язку. Ще позбираємо полуницю і на сьогодні буде все. Отака дрібненька, червоненька.
На соломі прекрасно. На сонечку. Комариків нема. Так як там я збирав. Так, чуть-чуть для себе назбираю. Почалася вже. Назбираємо для себе, щоб зараз ввечері поїсти. Завтра знову ж приїдемо.
The next day.
Вилазь, Еде, вилазь.
Hello!
Бо багато роботи сьогодні нас чекає.
Це команда юного ентузіаста, і ми знаходимося на малині, яку ми будемо сапати, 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 гострити мотики і далі сапати. Але ми не просто з ентузіазмом сапаємо, аби сапати, бо не маємо що робити. Ми думаємо, що ми будемо продавати малину з цього малинника і заробимо грошей на цілий рік. За одну осінь на цілий круглий рік, щоб жити. Але ви не пишіть, що в нас так не вийде, бо нам перехочеться сапати.
Та не перехочеться нам нічого сапати. Пишіть, що хочете, мені все одно. Ми будемо сапати.
<laughs>
По конях. Ти мою підгострив?
Да. Зараз, зараз. Що ж по черзі, дві зразу не можу.
Треба мені зробити діло.
Чути вам? Купляємо картошку другий день підряд. От якби то так купляємо малину, купляємо малину. Кожного дня їздили. А от і кабачки посходили. Самі сходять, самі гниють, самі потім знов сходять. Так щороку. Не купляємо, не сіємо, тільки їмо. Так що на зв'язку. До нових відео на каналі. Вподобаючка. Все буду тримати вас в курсі. По цінах, полуниця, малина. Пока.